Всім привіт, це ігри до столу. Що якщо я вам скажу, що можна отримати валідний досвід гри у Gloomhaven менш ніж за годину і не тягаючи з собою ось це? Ще півроку тому фраза «візьму з собою у відпустку Gloomhaven, пограю в поїзді» звучала не дуже адекватно. Але нещодавно розробники оригінального Gloom видали нову гру Gloomhaven Buttons and Bugs. Давайте зазирнемо швиденько у коробку. При всій своїй мінімалістичності це все ж таки Gloomhaven. Збережено найголовніше – бойова система. Ми, як у великій версії, будемо ходити двома картками та обирати верхні і нижні дії. Картки будуть дискардитися і втрачатися. Звісно, відбулось кілька спрощень, ініціатива монстрів, модифікатори атаки, прокачка карток та рівнів. Але це все ще та сама система. І та сама складність оригінального Глуму, коли гра не жаліє вас із першого ж сценарію. Отже, розповім про гру трохи детальніше. Вона розрахована на одну людину. Перед початком кампанії ми обираємо персонажа і на вибір маємо шість штук, які в цілому є тими самими стартовими класами з оригінального Gloomhaven. Маємо колоду сценаріїв, і ми будемо грати їх підряд. Хоча вже після другого гра сказала пропустити мені один зі сценаріїв через персонажа, якого я обрав. Тож маємо певні заготовки на реіграбельність за іншого персонажа. Став лайк і пиши комент, щоб підтримати цей канал. Кожен сценарій тут – це одна картка, на одній стороні якої маємо сюжетну частину та яких монстрів маємо взяти, а на іншій – мапу. Монстри представлені різнокольоровими кубиками, а також картками зі статами, які одразу поєднані з колодами дій і ініціативою. По суті, у кожного монстра є три набори дій з ініціативою, і після того, як гравець обирає карти на хід, ми за допомогою кубика визначаємо, що робитимуть монстри. Тобто збережена випадковість ініціативи та різноманіття дій. Замість колод модифікаторів маємо таблиці. При атаці кидаємо кубик, отримуємо модифікатор і переходимо на наступну строку. Принципи пересування монстрів, кондішени і тому подібне залишилися без змін.
Ну і найголовніше – карти з діями. Головна концепція залишилась тією самою. Але карти тепер двосторонні. Ми починаємо з картками на стороні А, а коли картка зіграна, вона не йде у discard, а повертається в руку стороною Б. А от зіграна картка стороною Б йде вже у discard. Зберіглася навіть прокачка. І з ростом рівня сценаріїв ми апгрейдимо колоду, замінимо картки на другий рівень та покращимо таблицю модифікаторів. Ну і, звісно, збільшення кількості здоров'я у персонажів. Також заміною таблиці модифікаторів регулюється складність сценарію. Отже, мої враження та висновки. Найголовніше, вона дає відчуття Gloomhaven. Бойова система, прорахунок своїх дій, контроль витрат карток в discard та lost, напруженість до останнього ходу. Тобто цей досвід можна назвати відповідним оригіналу. Сюжет трохи дитячий. Ми починаємо з того, що дуже зменшилося, і тепер подорожуємо у такому собі мініатюрному світі. Коротше, якщо ви любите Gloom, це чудовий спосіб зіграти у нього швидко, при цьому не тягати величезну коробку і не витрачати годину лише на сетап. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підпишись, щоб не пропустити огляди на інші настілки та настільні рольові ігри. І бувай!